Популярні та стабільні білед модулі Decker R-10, двочіпові з 3 роками гарантії. Вже більше року з тих пір, як вони з'явились і залишаються одними з самих популярних. І, звісно, не просто так, адже мають оптимальну вартість, надійність, хороше ближнє та дальнє світло. Та при своїх невеликих розмірах поміщаються майже у всіх фарах на заміну як звичайних штатних лінз, так і адаптивних. До речі, більше за все їх обирали на Renault Megane 2 замість штатних галогенових лінз. Якщо ж у вас рефлекторні фари, то їх можна встановити на різьбове кріплення, воно встановлюється позаду, і якщо в фарі достатньо місця, то можете на нього встановлювати. Якщо ж в рефлекторній фарі мало місця, то можна встановити методом врізання на шпильки. Сьогодні буде цікаве відео з порівнянням зі штатними біксеноновими лінзами Hella 2, в яких відбивач в такому собі стані вже не має дзеркальності, та з біксеноновими лінзами Hella 3, в яких відбивач майже в новому стані, дуже дзеркальний. Це нам дасть зрозуміти, наскільки можна отримати приріст, коли у вас в автомобілі великий пробіг і невеликий. Та перейдемо до штатних лінз Hella 2, це там, де відбивач майже не має дзеркальності, ксенонова лампа працює і маємо такий результат. Як для автомобіля з великим пробігом, звідки вони зняті, тут ще досить хороше освітлення, в ньому є і ширина, і висота. Замірюємо тут саме центр. Маємо приблизно 1360 люкс, та на обочину маємо приблизно 109. Та перейдемо до штатної лінзи Hella 3, де відбивач майже в ідеальному стані. Ксенонова лампа працює і маємо тут такий результат. Заливка стала ще яскравіша, по ширині також світла нормально. Центр бачу, що яскравіше. Замірюємо його. Маємо тут приблизно 1770 люкс, 1768, якщо бути точнішим. І на обочину маємо приблизно 116, 117. Та перейдемо до білед лінз Decker R-10. Маємо тут такий результат заливки. Вона стала набагато яскравіша, набагато ширша і вища. Бачимо, що світло починається ось тут, і тобто, якщо у вас більш високий автомобіль, то світло буде починатися ближче до бамперу. Замірюємо тут саме центр. Маємо приблизно 3120 люкс. Та на обочину маємо приблизно 308 люкс. Як і очікувалось, різниця проти штатного майже вигорівшого ксенону дуже велика, проти штатного майже ідеального стану ксенону також є досить велика різниця. Тому бачимо, що результат дійсно хороший в обох випадках. Якщо у вас стоять штатні галогенові лінзи, то приріст буде ще більший. А тому, якщо бажаєте підібрати та замовити білед лінзи саме для вашого автомобіля, звертайтесь.